27 червня. Зарплата. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Колосянам, 3 розділ, вірш 23. Одного разу мама прийшла з роботи дуже засмучена. Ми з татом запитали її, що сталося, і вона розповіла, що після того, як виконала певний об'єм завдань швидше, ніж це робиться зазвичай, вона дуже втомилася і вирішила відпочити на лавці біля кафе. Поставка була великою, але мама впоралася швидше. Хтось із працівників сфотографував її і відправив фотографію керівнику з запитанням: «Це так працюють у вас співробітники?» Хоча в кінці робочого дня мама відправила звіти за зроблену роботу, все одно відбулася певна неприємна розмова. Я запам'ятала її слова. Я працюю завжди на совість, і ті завдання, які повинна виконати впродовж дня, я виконала. Ми всі добре знаємо про те, що зазвичай зарплату платять тим людям, які працюють. Однак нещодавно дізналася, що Генрі Форд платив робітникам гроші за те, що вони відпочивали. Це відбувалося на одному з його заводів. Бригада працівників отримувала заробітну плату лише тоді, коли відпочивала. Це була сервісна бригада, яка відповідала за беззупинну роботу конвеєра. Одним словом, ремонтники. Ці люди отримували гроші лише тоді, коли сиділи в кімнаті відпочинку. Як тільки засвічувалась червона кнопка поломинки лінії зборки, зупинявся лічильник, який нараховував гроші. По-перше, вони завжди оперативно робили ремонт, щоб якнайшвидше повернутися до кімнати відпочинку. А по-друге, вони робили ремонт завжди якісно, щоб їм не доводилося залишати кімнату відпочинку в найближчий час через ту саму несправність. Дуже шкода, що більшість роботодавців сьогодні не розуміють, що якщо ти сидиш на своєму робочому місці та все, що залежить від тебе, працює нормально, це означає, що ти гарний працівник. У їх же розумінні працівник має бігати з вилупленими очима, розмовляти по телефону, вирішувати постійно якісь питання з невідомими людьми, якщо це входить у твої обов'язки, весь час кудись бігти і щось робити. Лише так має виглядати справжній працівник. Та якщо ти сидиш на своєму робочому місці і все чудово працює, значить щось чи десь ти не допрацював. Я зробила висновок, що платити за роботу потрібно розумно. А яка твоя думка щодо того, як варто оплачувати роботу?